Унікальні випадки дитячих захворювань обговорили в Івано-Франківську. Педіатри зі всієї України приїхали на Прикарпаття, аби провести майстер-клас для місцевих медиків. Говорили про ефективність та безпеку вакцин, знайомили з перебігом рідкісних патологій та діагностикою і лікуванням важких недуг у дітей. Деталі у сюжеті.
Підвищували кваліфікацію місцевих лікарів спікери з усієї країни. Клінічні випадки в педіатричній практиці розглядали також алергологи, імунологи та інші вузькогалузові спеціалісти.
Сьогодні конференція про клінічні так звані кейси, клінічні випадки в медицині, які є достатньо складними, про які не прочитаєш в книжці. Це випадки, які показують достатньо складну конгломерацію чи асоціацію різних захворювань, як повести себе в тій чи іншій ситуації, чим скористатися.
Ефективність та безпека вакцин – питання, яке нині на часі, кажуть медики. Відтак йому приділили частину майстер-класу.
Доводимо до всіх важливість вакцинації, і кожен лікар на своєму місці так само проводить інформаційну кампанію з громадами, адже ми розуміємо важливість колективного імунітету.
Для того, щоб препарат з'явився на ринку, він проходить через 4 етапи клінічних досліджень. І після того, як він виходить на ринок досліджень, за ним все одно йде спостереження. Якщо ризики з часом превалюють над бенефітами, над користю, звичайно, такий препарат знімається з використання.
Кір та кашлюк – недуги, які також обговорювали педіатри. За статистикою імунологів, кількість хворих в Україні дітей, зокрема на кір, зросла у 8 разів в порівнянні із минулим роком, а от кашлюк став поширенішим у 20 разів.
Лікарям потрібно постійно вчитися. Багато чого змінюється в педіатричному світі, в медичному світі. Нам потрібно оновлювати знання. І я говорив про те, що є нового, які є нові підходи в профілактиці інфекційних хвороб. А питання йшло і про вакцинацію, наприклад, і про так звану пасивну імунопрофілактику.
На майстер-класі виступали медики із Львова, Києва та Вінниці. Особливим спікером був Роберт Росс Рассел, керівник Європейської ради педіатрії. Медик розповідав прикарпатським колегам про дитячий бронхіоліт. Всього лекцію відвідали понад 100 лікарів.